Вітаємо! Презентуємо підручник видавництва «Ranok» з громадянської освіти для 8 класу нової української школи. Він зробить ваші уроки цікавими, інтерактивними та сучасними. Авторський колектив – це провідні спеціалісти суспільствознавчої галузі, учитель-методист, правозахисник Олег Охредько, вчителька-практик Лариса Коломєєць і науковець В'ячеслав Майорський. Підручник створений відповідно модельної навчальної програми «Громадянська освіта 8 клас» для закладів загальної середньої освіти. Авторство Пометун, Ремер, Сарова. Зрозуміло, що матеріали підручника об'єднані в 4 розділи: ідентичність та цінність громадян України, Україна – демократична держава, соціальна активність громадян та інформаційна діяльність у демократичній державі. Цей підручник містить ряд особливостей, серед яких сучасний дизайн, змістовність та чітка структура, практичні рубрики. Окрім того, різнорівневі завдання враховують особливості учнів, розвиток компетентності, самостійного навчання та громадянської відповідальності. Зверніть увагу, що акцент зроблений на розвиток ключових компетентностей нової української школи та їх практичному застосуванню. На сторінках підручника представлені різнопланові види діяльності, сучасні методи, навчальні ігри, групова робота, індивідуальна, командна, проекти. І все це сприяє діяльнісному підходу в навчанні та роблять його сучасним та цікавим. Завдання в підручнику спрямовані на формування у дітей навичок, які допоможуть їм стати активними громадянами, здатними аналізувати сучасні процеси, приймати обґрунтовані рішення та розвивати критичне мислення. Завдяки використанню наочних матеріалів, таблиць, схем, ілюстрацій, учні зможуть відчути себе учасниками сучасних подій, а візуалізація через інтерактивні елементи підвищує мотивацію до навчання. В підручнику представлені тематичні рубрики, які допоможуть детальніше заглибитися у навчальний матеріал і роблять освітній процес динамічним та прогресивним. Від маловідомих фактів до рубрик для міркування і обговорень. І все це зацікавить і розширить світогляд. Зрозуміло, який підручник без інтерактивного електронного додатку. І він також тут є. Що саме головне, це надійний помічник у навчанні. Цей додаток доступний на безоплатній основі в форматах як онлайн, так і офлайн. Додаток зручний у користуванні, містить різноманітні завдання, тести, практичні роботи та узагальнення. І все це знов-таки відповідає вимогам нової української школи. Використання завдань з електронного додатку урізноманітнять уроки і зроблять їх сучасними. Тестові та інші завдання сприяють засвоєнню матеріалу, допомагають розвивати критичне мислення та творчість.
А завдяки практичним роботам та узагальненню учні не тільки закріплять отримані знання, а й перетворяться на активних творців майбутнього України. Вони вчаться працювати з різними джерелами інформації і, саме головне, співпрацювати в команді. До підручника розроблено орієнтовний календарно-тематичний план в універсальній формі, який зручно завантажити та редагувати і використовувати в роботі. Приєднуйтесь до навчання з якісним підручником видавництва «Ranok» для 8 класу з громадянської освіти авторів Олега Охредька, Лариси Коломєєць та В'ячеслава Майорського.